Всім привіт! Мене звати Ніла і ви на каналі Хвилинка для гри. З'явилася інформація від розробників про 52-гу версію гри. В цьому відео я розповім, що ж нового буде в грі, які зміни нас очікують, що пофіксили і що додали. Найперша обнова, яка нас очікує, це нова подія Mighty Pets, тобто могутні домашні тварини. Про це вже неодноразово з'являлася інформація, і я думаю, ви вже про це чули раніше. А ось зараз вже є інформація більш детальна. Звісно, найкраще все сприймається на практиці, і ми зможемо попрактикуватися вже з 3 листопада по 7. А зараз я спробую розповісти більш детально про цю подію. Деталі по проходженню квесту. Коли ми почнемо проходити квест, на поляні будуть з'являтися чарівні флейти. Я думаю, це щось наподобі гарбузових бомб. І ось коли знешкодити цю чарівну флейту, то з'явиться у будь-якого випадкового героя щасливе цуценя, тобто прислужник з 6% атаки і 6% здоров'я господаря. А коли вчасно не знешкодити чарівну флейту, то з'явиться сварливе цуценя, тобто паразит у будь-якого випадкового героя, який буде атакувати власника з силою 6% атаки кожен хід і зникне, коли поглине 6% максимального здоров'я власника. І ще однією особливістю проходження є час дрімати. На початку ходу, якщо в будь-якого героя є міньйон, існує 50% ймовірність того, що випадковий ворог засне. На початку ходу, якщо в будь-якого героя є паразит, є 50% ймовірність того, що випадковий герой засне, тому потрібно буде слідкувати за паразитами на героях і вихилювати їх. Засинання має такі наслідки. Сплячий персонаж не може атакувати або здобувати ману. Уся шкода, завдана сплячому персонажу, збільшується на 50%. Сплячий персонаж прокидається, коли отримує пошкодження. І також пошкодження від міньйонів або паразитів не пробуджують сплячого персонажа. Звісно ж, додадуть нових героїв: п'ятизірковий Хатіко, Тото, Баблс, Фердинанд, Чомпер, чотирьохзірковий Капкейк, Воделс і трьохзірковий Рібіт і Руфус. І я чомусь не сумніваюся, що це будуть сильні або навіть топові герої. Матимуть герої сімейний бонус. Для одного героя в команді це плюс 2% додаткового здоров'я та атаки, для двох героїв в команді це плюс 3% додаткового здоров'я та атаки, і для трьох героїв в команді це плюс 4% додаткового здоров'я та додаткової атаки. Паразити цього героя будуть поглинати за одного героя в команді мінус 2% менше максимального здоров'я та атаки, за двох героїв в команді мінус 3% менше максимального здоров'я та атаки, і за трьох героїв в команді мінус 4% менше максимального здоров'я та атаки. Герої сім'ї петсів матимуть два пасивні вміння. Перше, коли міньйон викликається для будь-якого союзника, цей персонаж отримує 5% здоров'я та 5% мани. Цей ефект можна активувати лише один раз за хід. І друге, коли для будь-якого ворога викликають паразита, цей персонаж завдає 85% шкоди всім ворогам. Цей ефект можна активувати також лише один раз за хід.
Ми бачимо, що все в цій події зав'язане на прислужниках і паразитах. І самі герої, їх сім'я, пасивні вміння, і думаю, що і основні вміння теж пов'язані з паразитами і міньйонами. Що з цього вийде, побачимо. А тепер переходимо до наступного цікавого оновлення. Це класичне сімейне оновлення. Наші класичні герої нарешті створять сім'ю. І крім того, вони отримують доступ до кращих талантів. І давайте дивитися на цей сімейний бонус. Коли 2, 3, 4, 5 повністю піднесених, тобто 80 рівня класичних героїв, об'єднаються в команді, вони отримають плюс 1, плюс 3, плюс 5, плюс 7% до атаки, захисту та зцілення. Аж плюс 1% за двох героїв класичних в команді. Серйозно? Та зараз чотирьохзіркових івентових героїв почали випускати з майже такими статами, як в п'ятизіркових класичних героїв. Тому могли б хоч трішки більше дати їм тої атаки, захисту і зцілення. Звісно, це плюс, якщо ви граєте нещодавно і назбирали 5 класичних героїв в команді. Але я не скажу, що це вау, як круто. Добре, давайте далі. Ще один бонус отримають класичні герої – вищі таланти. Активуються, коли герой на 20 рівні емблем. Це стосується емблем. Наприклад, варвар нанесе більше кровотечіння, друїд поставить сильніший корінь і так далі. Наскільки ці таланти будуть сильніші, не вказано. Чекаємо на обнову. Бонуси для класичних героїв активуються, коли всі гравці оновляться до версії 52. Бачимо, що розробники стараються покращити старих героїв, але разом з тим випускають нових чимраз сильніших і з новими вміннями, з якими для класичних героїв просто не під силу буде змагатися. А з 23 по 28 листопада на нас чекає Чорна п'ятниця. Буде додана покращена скриня з підвищеними шансами отримати корисні ефіри, емблеми, предмети переродження, тренерів героїв і набори їжі. Цього року виклик до Чорної п'ятниці не буде містити класичних героїв, костюмів, містеро – це прихований герой. А цьогорічний виклик до Чорної п'ятниці буде містити героїв з минулих івентів, минулих героїв місяця, минулих сезонних івентів, минулих подій башні, сезонів дюн, безодні, Вальгали, Атлантиди, квесту Альянсу, конкурсу стихій, завітного виклику, війни трьох королів, з таверни легенд, хоча таверна легенд – це і є старі герої місяця. Список героїв вражає і чешуться руки прикликати на цій події. Але всі ми знаємо, які шанси на випадіння, тому я вкотре закликаю краще задонатити на ЗСУ. Це покращить і настрій, і життя, наскільки це зараз можливо. Також будуть додані три нові герої – Фортуна, Юпітер і новий загадковий герой. Є маскарадний бонус, усі герої маскараду викликають на себе міньйон-маску на початку бою. Міньйони в масці успадковують 20% здоров'я та 13 атаки.
Бонус для двох героїв. Володіння маскою міньйона дає плюс 10% до атаки, цей ефект неможливо зняти. Бонус для трьох героїв. Володіння міньйоном у масці дає плюс 10% до імунітету до атак. Цей ефект неможливо зняти. І пасивка. Герой очищається від статусних недугів, коли міньйон, яким він володіє, знищується. І тут задіяні міньйони. Зараз герої, які знищують міньйонів, будуть на вагу золота. Таємничий сімейний бонус. Бонус для двох-трьох героїв – це 1-2 слоти пам'яті. Я так розумію, це про ті слоти, де вони запам'ятовують вміння ворога. Таємничий сімейний бонус буде активовано, коли відкриється Чорна п'ятниця. І ще одне оновлення – суджений виклик. Стане доступним, коли всі гравці оновляться до версії 52. Кожен нелегендарний виклик, який ви робите, наближає вас до судженого виклику. Я так розумію, якщо робити виклики героїв і випадають 3-4 зіркові герої. А як це буде виглядати, невідомо. Щоденний виклик – це сірі жетони, і виклик загонів не будуть стягувати плату за суджений виклик, тобто не заряджатимуть шкалу. А епічні золоті жетони будуть. Коли шкала повністю зарядиться, ви зможете вибрати легендарного героя зі списку. А скільки потрібно раз прикликати героїв, щоб шкала заповнилася і яких героїв нам запропонують, наразі невідомо. І викуп усіх героїв у списку не оновить його. Наступна обнова. Приманки на монстрів тепер з'являться в Вальгалі 24 жовтня і Атлантиді вже аж 14 листопада. На конкурсі стихій буде новинка. За здійснення 5 викликів суперелемента тепер дається 2 розіграші бонусних тренерів героїв. Бонусні тренери можуть бути звичайними, незвичайними, рідкісними або епічними. Це дійсно щось нове, подивимось, як це буде виглядати. Далі йде регулювання балансу, переробка кровотечі. Додано нову піктограму для кровотечі варвара. Кровотеча варварів буде відрізнятися від кровотечі, яку наносить герой своїм вмінням. Що це означає? Кровотеча від таланту, тобто від емблем варвара, і кровотеча, яку наносять деякі герої своїм вмінням, наприклад, Рокамуш або Тір, суміщалися разом, а тепер вони будуть замінятися. Тип стакання неварварської кровотечі було вилучено з гри. Урон від кровотечі Рокамуша збільшили з 180 до 192, а Тіра з 200 до 212. Це максимальний рівень без злому та емблем. Це ще зачепило таких героїв, як Тагір, Малін та Гномер. І збалансування етапів. Скориговано складність етапів завітний квест. Я сподіваюся, в легшу сторону. Знижено складність для маскарадного квесту, починаючи з 8-го етапу. Це добре, бо етапи дійсно були дуже складними. Знижено швидкість мани ворога боса Альфа Апіс сезону 5 і змінено складність етапів жорсткого режиму, на яких з'являється бос. Це теж добре, що пофіксили, бо цей бос також складний, він швидко дуже набирав ману і потрібно було весь час давати сині банки герою, що знешкоджує міньйонів. Є ще покращення та виправлення, їх дуже багато, тому я вибрала, які, на мою думку, більш важливіші, а решту виправлень я залишу в описі до цього відео. Нові заходи проти шахрайства. Додано системи виявлення Та запобігання у відповідь на чіт із використанням бойового предмета. Я не чула про такий чіт раніше, і що хтось цим користувався, і що в принципі таке є. Але я здогадуюсь, звідки ноги ростуть і хто полюбляє щось вкрасти. І це не обмежується лише унітазами. Але це чисто моє припущення, точної інформації немає. Налаштовано координати квесту, щоб він не зіштовхувався з іншими на карті квесту. Це було видно, коли був конкурс стихій. Тепер це поправили. Анімація спеціальних навичок Акорога більше не поводиться дивно, коли Акорога осліплено. У мене його немає, тому я не бачила, щоб він дивно поводився, але це теж виправили вже. Герої більше не зберігають контратаку до кінця ходу, коли їхніх міньйонів Шу викрадає Гев'йон. Це ж міньйони дають контратаку, і логічно, що коли їх вкрали, то й контратака має зникнути. Ось такі новинки та зміни очікуються в грі найближчим часом. Не забуваймо допомагати нашим ЗСУ та волонтерам, адже саме вони наші справжні герої, і завдяки їм ми можемо дивитися і створювати україномовний контент. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. На цьому у мене все. Всім миру та добра, до зустрічі!